Журналіст має право говорити вільно, суспільство має право на інформацію, особливо якщо вона стосується корупції на державних підприємствах. Але що робити, якщо реалізація цього права загрожує національній безпеці країни, особливо в умовах війни з Росією? Замислитися над цим непростим питанням багатьох змусило скандальне розслідування програми «Наші гроші». Автори передачі розповідають про розкрадання в армії, називають прізвища посадовців та фірми, через які здійснювалась закупка російських контрабандних запчастин для нашої військової техніки. Давайте подивимося фрагмент програми.
Державні заводи тоннами купували контрабандні запчастини з Росії. Аби офіційно все виглядало пристойно, контрабанду відмивали через фіктивні контракти з фіктивними фірмами. Однією з таких фірм-прокладок була компанія «Оптимум Спецдеталь».
Це викриття шокувало не лише українців. Інформацією миттєво скористалася країна-агресор. Генпрокурор України Юрій Луценко заявив, що саме після скандалу з Укроборонпромом Федеральна служба безпеки Росії перекрила маршрути постачання контрабандних запчастин в Україну.
Оборонпром платив Оптимум спецдеталі за пос- реально поставлені е, вузли та деталі. І вони використовувалися для нашого оборонпрому. Для тих, хто м, одягає камуфляж і кричить про необхідність знищення страшних схем завозу контрабандою з Росії вузлів і деталей, скажу: новітні українські ракети середнього радіусу дальності зроблені в тому числі через те, що оборонпром закупив у по подібній схемі частину необхідних м, виробів.
Та після того, як Ф С Б перекрила схеми поставок запчастин з Росії, ремонтувати військову техніку стало неможливо, каже Юрій Луценко.
Іншого шляху оборонпрому, ну, може, хтось мудрий є, я не знаю. В моментах, коли йдеться про унікальні вузли і деталі, налагодити виробництво яких навіть в Радянському Союзі коштувало десятків років. А я, як головний інженер військового заводу, щось розумію в підготовці виробництва.
У зв'язку з цим постає питання, чи варто було журналістам оприлюднювати інформацію, яка потенційно може вплинути на обороноздатність України. Думки експертів розділилися. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що розслідування наших грошей мало на меті політичні цілі, і вони точно не відповідали національним інтересам України.
Звичайно, це наносить шкоду і інтересам окремих осіб, і національній безпеці.
Колишній речник Міністерства внутрішніх справ України Володимир Поліщук висловлює більш помірковану позицію. Мовляв, журналісти мали і повинні були говорити про корупцію в Укроборонпромі. Та деякі нюанси в інтересах держави могли б і приховати.
Я би не радив казати, звідки це обладнання і ця техніка закуповувалась. Оце питання, яке нас бентежить. Якщо ми сказали би просто, що це було закуплено в якихось країнах постсоціалістичного табору, я не знаю, Венгрія, Чехословаччина, там інша країна, але не вказувати Росію, можливо, навіть і не було б такого резонансу.
А от Микола Маломуж вважає, що журналісти зробили все правильно. Як колишній голова служби зовнішньої розвідки, він як ніхто знає, що таке державна таємниця. У інформації наших грошей експерт її не побачив. Більш того, Микола Маломуж переконаний, що слова журналістів жодним чином не суперечать інтересам національної безпеки, адже Ф С Б Росії і до виходу передачі знала про постачання військових запчастин в Україну.
Журналіст має право своїми засобами розкривати. Він не підірвав основи безпеки. І запчастини, наприклад, чи до Б Т Ерів, чи запчастини до літаків, це не є таємним. Тим більше, всі ці запчастини видобуваються в Росії, відомі Росії. Я рахую, що журналісти діяли правомірно і підстав їх притягати до відповідальності немає.
Чимало експертів зійшлося на тому, що користь від журналістського розслідування таки є, адже завдяки йому чиновники почнуть ворушитися саме в інтересах держави. Їм доведеться шукати альтернативу російським запчастинам, думати про імпортозаміщення комплектуючих та налагодження власного виробництва.
Це шанс для України розвивати власний ринок, розвивати власне виробництво, те, що ми, в принципі, можемо зробити.
Баланс між демократією, свободою слова та державною безпекою, він дуже тонкий, звичайно, і це питання хвилює, ну, громадськість будь-якої країни, а особливо тієї країни, яка перебуває в стані війни. Тому казати зараз, чи містила ця, ці передачі Бігуса якусь таємницю державну, чи зашкодило це нашій оборонній здатності, це, звичайно, питання, яке нас хвилює.
Чи зможемо ми розвинути власне виробництво комплектуючих для української армії і як швидко – це вже тема для іншого сюжету. А от питання балансу між свободою слова та захистом національних інтересів поки лишається відкритим.